Ну, тисячу доларів точно треба заробляти.
Ну, не менше двадцяти тисяч.
Три тисячі гривень хватає десь на тридцять хвилин життя в місті.
Думаю, тисяч двадцять, п'ятнадцять-двадцять точно. Якщо своє житло.
Скільки потрібно заробляти для прожиття у Рівному? З таким питанням нещодавно ми звернулися до містян. Сьогодні про аналогічне запитуємо у депутатів міської ради.
Оскільки я пенсіонер, то я вже про зарплату і не думаю. Очевидно, що такого суспільства, де б всі заробляли однаково, вже більше не буде. Не тільки у нас, і взагалі.
Якщо ви хочете почути, скільки в мене йде на, на утримання, ну, десь приблизно тисяч двадцять в місяць в мене йде. Це з комуналкою точно. Звичайно, що якщо взяти середньостатистичну пенсію, так, то це взагалі межа бідності, як на мене, навіть не прожитковий мінімум.
Враховуючи сто відсотків сплату комунальних послуг, продуктовий набір десь тисяч тридцять.
Ну, дивлячись від того, яка в тебе сім'я, якщо ти один, то, по суті, я думаю, для прожиття тисяч двадцять-тридцять має вистачати. Якщо в тебе велика сім'я, то, звісно, потрібно більше старатись.
Ну, якщо є сім'я, є квартира, треба сплачувати комунальні послуги, треба якусь одежу купувати, там продукти харчування. Я думаю, в межах тридцяти п'яти, сорока п'яти до п'ятдесяти тисяч на двох дорослих людей хватить цього прожиткового мінімуму на місяць.
Для прожиття, я думаю, що ну, від п'ятсот до тисячі доларів.
Мені видається, що це має бути ну не менше тридцяти тисяч гривень у місяць. Це не менше на одну особу. Я думаю, що варто запитати окремо службовців, скільки їм би вистачило в бізнеса, я можу за це сказати за себе. І, мабуть, у людей, які на сьогодні точно кому не вистачає, це, звичайно, нашим, ну, послухайте, пенсіонерам, ну це просто, це катастрофа.
Якщо там я дитина, да, і, і з дружиною, ну там тисяч сорок хоча б на трьох.
Якщо в розрізі однієї людини, то десь в середньому п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень. Якщо сім'я з трьох-чотирьох людей, відповідно шістдесят-вісімдесят.
Задовольняти свої мінімальні потреби, то я думаю, тисяч вісімнадцять-двадцять одна.
Я думаю, що е, в нашому місті так, щоб прожити більш-менш, е, е, думаю, тисяч двадцять не менше.
Залежить від потреб, у кожного вони різні. Хтось, наприклад, знімає житло, йому потрібно більше, хтось має своє власне, можливо, там менше. От для покриття базових потреб, ну, зрозуміло, що, наприклад, офіційної мінімальної зарплати не вистачить.
Знаєте, у кожного свої потреби, але має відповідати, каже, заробітна плата для тих умов, які сьогодні склалися в нашій країні. Я думаю, тисяч п'ятнадцять це має людина заробляти.
Те, що в мене отримують дівчата зарплату по п'ятнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, двадцять тисяч. Я вважаю це Напевно, достатньо. На мою думку, на мою думку, мінімально, що потрібно, тисяч десять.
Ну, все залежить від того, яка родина, скільки дітей, чи є старші батьки, яким потрібно допомагати. Ну, як на мене, мінімум тридцять тисяч має заробляти працездатна особа, щоб більш-менш нормально жити, донатити, забезпечувати дітей, батьків.
Я думаю, для комфортного прожиття від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч на одну людину було б достатньо для комфортного проживання.
В залежності, хто як живе, на які потреби. Тобто, ну, то, наприклад, я оскільки займався бізнесом, у мене одна потреба, я собі так звик, ну, заробляти гроші. Якщо в мене четверо дітей, то, відповідно, в мене більше витрат. Оскільки в мене вже є внучка, в мене більше витрат. <laughs>
Важко сказати, чи були щирими депутати, відповідаючи на це питання, бо називати конкретні суми і витрачати по факту – це можуть бути зовсім різні речі. Павло Невесенко, Павло Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.